Вітаю вас! Дивимося огляд партії українських шахістів у другій партії другого туру Кубку світу. У нас сьогодні багато ендшпілів, але наприкінці ще покажу гарну комбінацію, яку провів Магнус Карлсен. Та про все по порядку. Перша партія, яку дивимось, це Андрій Волокітін проти Вокатуро. Е, наш український шахіст грає чорними фігурами, і у цій позиції він віддає слона на а три за двох пішаків, а також розкриття позиції короля. Тут цього короля насправді заатакувати не так просто. Після слон це два, ферзь б'є це шість, слон став на бе три, перекривши другу лінію, де чотири, тура е чотири, ферзь це три. Ось цей ферзь на бе два тут, по суті, все захищає. Слон де п'ять було зіграно і розміняли ферзів. Ну, тут білим самим невигідно бити, тому що це дозволяє утворити пару, пару прохідних пішаків, пішаки з'єднаються між собою. Ось тому слон де п'ять. Розмінялись тут. І бачимо, що у білих є зайвий слон, але не вистачає пішаків. І згодом ось цих пішаків всіх поїли і дійшли до ендшпілю, до такого дуже важливого ендшпілю для того, щоб знати, з турою та слоном проти тури. І Андрій Волокітін тут дуже добре захистився, тому що я бачив навіть, як гросмейстери програють тут за слабшу сторону, хоча це теоретична нічия. Я сам програвав з королем і турою проти короля, тури і слона, і тому треба буде якось розібрати і записати відео про те, як правильно за слабшу сторону захищатися. Ну, Андрій Волокітін це все знав. Грали, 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 і за правилом п'ятдесяти ходів була зафіксована нічия на сто шістнадцятому ході. Едуардо проти Коробова. Нагадаю, Антон Коробов виграв першу свою партію, а у цій позиції, в якій він грає чорними фігурами, бачимо, що у чорних є доволі небезпечний пішак на а чотири прохідний, по суті, але поки що потрібно захиститися від загроз білих на королівському фланзі. Вони трохи нависають, тура щойно стала на еф три, після слон е вісім, слон джі шість. Зіграв Антон а три, і це груба помилка, це просто прогавив. І особливо прикро, тому що якщо подивимось на показники годинника, то бачимо, що тридцять три хвилини було, тоді як у його суперника менше двох хвилин. І, ну, прогавив. Це груба помилка, і ми зараз побачимо, що трапилось. Ферзь аш вісім шах, король забирає, ферзь забирає на джі сім, зараз загрожує побити на еф сім слоном з матовою атакою. Тому король відходить на де вісім, звільняючи дорогу для тури, щоб тура могла захищати. І ферзь еф вісім. Ось цей хід, мабуть, який прогавив. Можливо, Розглядав щось інше, але ферзь еф вісім просто виграє. По-перше, цей хід поновлює загрозу забрати на еф сім, тому що ферзь зв'язує слона, і слон вже не є захисником цього пішака. А по-друге, після того, як забирають слона, тура забирає на три. Ось цей пішак, який був козирем чорних, він втрачається, і причому втрачається з темпом. Тобто у чорних немає можливості забрати там десь на аш п'ять, тому що зараз загрожує тура а вісім, також з матовою атакою і там виграшем слона. Тому ферзь бе сім. Тут комп'ютер показує неточність, тут не варто звертати увагу, комп'ютер радить віддавати ферзя за туру, але та позиція також програна. Після ферзь бе сім забрав пішак, тура е сім, ферзь еф шість, ферзь зв'язує, зв'язує туру для того, щоб нейтралізувати її контроль над полем джі сім і виштовхнути пішака вперед. Тут білі комбінують загрозу проведення пішака з загрозами королю чорних. Король де сім зіграли, і пішак вже пішов вперед. Тут варіантів не було. Тобто король, якби відійшов би на це вісім, то після тура це три шах, король бе вісім, пішак все одно може йти вперед, тому що якщо тут тура його забирає, то слідує ферзь де вісім шах, король а сім, тура а три шах, ну і потрібно віддавати і ферзя, і слона, і білі, звісно, виграють, тому що ну, єдиний захист від шаху – це ферзь а шість. Тому король де сім, пішак пішов вперед, слон еф сім, ферзь б'є еф сім, тура б'є еф сім, провели пішака, і тут вирішальним фактором якраз є те, що недостатня захищеність короля. Після тура б'є еф два, король аш три. Можна було їх забирати на еф два, але король аш три надійніше, просто тепер у, біл... у чорних немає можливості до білого короля добратися, а, а у білих якраз така можливість є. Чорний король абсолютно відкритий, загрожує різноманітні мати. Ось ферзь е вісім мат в один хід загрожує, тому ферзь де сім, шах, тура еф сім, ферзь б'є а шість і здались чорні. По суті, немає ніякого толкового захисту від ферзь джі п'ять, і королю не буде куди відходити. Ну, в будь-якому випадку тут вже білі виграють. Прикра помилка, особливо враховуючи, що був час для того, щоб порахувати. Тут натомість, тут, правда, позиція насправді складна, я як заліз в аналіз, там за голову брався. Тут найточнішим рішенням, мабуть, за чорних було забрати пішака на де чотири. І після ферзь аш вісім, шах, король е сім, ферзь б'є джі сім, король де вісім, ферзь еф вісім є хід. Тут же можна забирати слона, і пішак на а три не підвисає. Але білі одразу забирають на джі шість, ферзь забирає на е п'ять, разом з тим беручи під контроль поле джі сім.
Тура еф сім – єдиний хід, який знаходиться у білих. Якби цей хід не знайшовся би, то білі би програли би без слона. Але тура еф сім якраз створює, перекриває ось цю лінію і дозволяє провести пішака. І тут божевільна гра насправді починається. Чорні ведуть пішака на а три, це вже тепер за чорних єдиний хід. Тура б'є це сім, король б'є це сім, білі ведуть пішака на джі сім, ферзь е чотири шах. Знову ж таки, єдиний хід за чорних, обов'язково цей шах потрібно дати, взявши під контроль поле B, бе чотири. Ну і взагалі всі поля на четвертій лінії. Ми побачимо, чому це так важливо далі. Король аш два, пішак а два, ферзь це п'ять шах, король бе сім. І тут, по суті, вже можна повторяти ходи. Ферзь е сім шах, король бе шість, ферзь де вісім шах, король бе сім. Тут король чорних особливо не має варіантів, куди тікати, він не може відходити десь, ну, якщо на бе п'ять, то там слона з шахом заберуть, якщо на це п'ять, то ферзь а п'ять шах, і ферзь атакує короля і разом з тим бере під контроль пішака в лінію А всі. Тому ходи чорних королем обмежені, і ось тут після король бе сім все повторюється вічним шахом. Там ферзь е сім, ферзь де вісім. Е, якщо тут, я тут поліз далі в аналіз, якщо тут білі проводять ферзя, тут, то чорні також проводять ферзя. Зараз загрожує мат в один хід, ферзь е сім шах, король бе шість. І ось тут зазвичай в таких ендшпілях, ну, там де є чотири ферзя на дошці, часто буває так, що хто перший дав шах, той і виграв, тому що шах, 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 і заганяють короля і матують. Але тут не так. Те, що є слон, слон є певною перепоною для фігур. Король бе п'ять, ферзь б'є е вісім. І тут король тікає. Король йде на це чотири, ферзь це шість шах, і король тікає. Король де три, і... Власне, все. Як його далі атакувати? Ферзь бе п'ять шах ще можна, але тепер на ферзь бе чотири шах, ось тут дуже важливо, що взяли під контроль поле бе чотири, розмінялись ферзями, зіграли ферзь це три, і шахи скоро закінчаться, а чорні виграють за рахунок того, що у них прохідний пішак на де п'ять є, тоді як у білих немає прохідного пішака, і саме цей прохідний пішак вирішує тут долю партії. Ну, саме тому білим десь не треба форсувати проведення свого пішака, а найкраще завершувати партію нічиєю вічним шахом. Ось такі могли бути результати, але після ходу а три цей пішак втратився. Тим не менш, Коробов виграв першу партію, і тобто буде, буде грати тайбрейк.
Василь Іванчук доволі швидко зіграли в нічию, знайшов його суперник повторення ходів після тура де чотири, слон це три, тура де шість, слон бе чотири, повторили, повторили позицію, закінчилась нічия, також тайбрейк. Я думаю, це все абсолютно нормально. Василь Іванчук дуже сильний шахіст у швидких контролях, неодноразово чемпіоном світу був, тому віримо у нашого гросмейстера. Руслан Пономарьов також нічия у цій позиції повторенням ходів після ферзь Е шість. Ось таким чином повторилась позиція. Погодились на нічию, також буде тайбрейк. Кузубов. Кузубов трохи награв. Кузубов у цій партії грає чорними фігурами. Ось позиція після тридцять сьомого ходу білих ферзь еф три. І позиція об'єктивно рівна. Тобто, можливо, якби я обирав би за кого тут грати, можливо, я би, навіть не знаю, важко брати, насправді рівна позиція. Мабуть, з білих все-таки обрав би, але у чорних все в порядку. Але він починає грати бе п'ять. Проявляє активність, атакує цього пішака, але після бе три забрали-забрали. Ферзь е сім, тут це вже помилка, потрібно було зіграти ферзь джі шість для того, щоб під контролем поле еф п'ять тримати. І тепер після ходу ферзь еф п'ять ми бачимо, що у чорних просто дуже багато слабкостей. Слабкість на аш п'ять, слабкість на еф сім, на це п'ять, на а сім, і колись білі до них доберуться. Тобто зараз поки що чорні все тримають, але це довго не буде, ну, не завжди так зможе бути. І ось саме ось цей план, те, що ось цей пішак пішов вперед і погіршилась пішакова структура, мені здається, в результаті приводить до програшу. Комп'ютер каже, що нормальний хід, але насправді вже стає важко. Ферзь джі сім. Ось ферзь вже заліз на лінію А, пішак А п'ять під боєм. Вже, по суті, якось немає толком, як його захищати, тому що на ферзь де вісім на ферзь де вісім можна такий шах дати, і там вже на це п'ять висить. Якщо король піде на шосту лінію, то там ферзь бе шість буде. Погано. Пішов в атаку, кінь е чотири. Забрали пішака, кінь це три, король бе два і ферзь е один, тобто загрожує поставити мат в один хід, але білі тут спочатку з шахами виграли пішака на еф сім, а після того, як виграли пішака на еф сім, ферзь повернувся, у білих все захищено, два зайвих пішаки, і через декілька ходів Юрій Кузубов здався, і це прикро, бо він вилітає з турніру.
На жаль. Переходимо до жіночої секції. Жінки насправді дуже порадували і, окрім того, показали приклади дуже гарних ендшпілів, я отримав задоволення. Правда, не усі проходять у наступний тур по тій причині, що не могли всі пройти у наступний тур, тому що ось пара Музичук Рахмангулова, обидві українки, і зрозуміло, що лише одна з них могла пройти далі. Тут слон е чотири вже показав хід, помилка, яку зробила Анастасія Рахмангулова. Насправді така дуже бойова партія була. Спочатку чорні віддали, провели типову жертву якості на це три у сицилійському захисті за центрального пішака, потім білі повернули якість, і ось вийшов ендшпіль, де у всього порівну, але у білих певна ініціатива за рахунок ось цього пішака на краю дошки, і чорні необережно зіграли слон е чотири, і тепер уже їх позиція після тура бе шість стає важкою, тому що до цього цей пішак поки що не йшов вперед, а після тура бе шість з загрозою забрати на е шість подвійним ударом на слона та на короля, уже пішак йде вперед. Тура бе сім, комп'ютер каже, що тут треба грати слон еф п'ять, але це, звісно, ну, погано просто, все одно у біл-, у білих велика перевага. Після тура бе сім, тура бе сім, слон б'є бе сім. Ось цей саме прохідний пішак на краю дошки виграє партію. Це три забрали, забрали. Король де шість, король де чотири, а шість. Пішак пішов вперед, слон де три. Вже хочуть зіграти слон е чотири і цього слона розміняти. Ну і король це сім, слон е чотири, забрали, забрали. Ну і якраз сила віддаленого прохідного пішака в тому, що коли суперник намагається його виграти, то його король опиняється дуже далеко. Після король де чотири чорні здались, тому що виграш... після виграшу цього пішака король опиняється на краю дошки, тоді як білий король заходить і з'їдає весь фланг. І, мабуть, не зразу заходить, мабуть, краще спочатку забрати на а шість, а потім заходити. Хоча, ну, в будь-якому випадку це може й не треба. В будь-якому випадку це виграш за білих. Там не було, по суті, у чорних варіантів вже захиститись від цього розміну слонів. Якщо зіграти еф п'ять, то можна якось жи аш, жи аш. Можна навіть король е три. Ні, давайте, мабуть, спочатку а сім. Чорний король, якщо відходить, то білі зразу проходять на е п'ять, тому якийсь хід слоном, і тепер слон е два, король е три, і просто на еф три розміняємось. І знову та ситуація. Король чорних після виграшу пішака опиняється дуже далеко, і білий все виїдає. Е, Марія Музичук проходить далі, вітаємо її.
Так, Анна Музичук зіграла в нічию, бойова партія, зараз позиція після шістдесятого ходу, тобто довго грали, але в результаті партія закінчилась в нічию, не буду показувати. Першу партію Анна Музичук виграла, і тому Анна Музичук також проходить далі. Юлія Осьмак, гарна партія, отримала велику перевагу. У цій позиції комп'ютер вже показує оцінку щось на кшталт плюс п'ять чи плюс шість, ну просто виграна позиція. Чорні атакують пішака на це п'ять, але тут Юлія не розібрала, зіграла ферзь сім. Тут на цього пішака насправді треба було, можна було і треба було захищати. Зараз у білих зайвий пішак, і після тура це три цей пішак не виграється, тому що якщо його забрати, то після тура б'є це п'ять, тура б'є це п'ять, ферзь б'є це п'ять. Розмін ферзів несподівано призводить до виграшного еншпілю. Якщо ферзів не міняти, то ідея та сама, слон це чотири. Забрали, забрали. І тепер загрожує слон це чотири, і по суті у чорних немає ніякого захисту. Ось ця зв'язка просто їх губить. Якщо зіграти якось тура де сім з ідеєю, щоб на слон це чотири зіграти слон це шість і тура захищена слоном, тобто з ідеєю поставити туру на біле поле, то перед тим як грати слон це чотири, білі зіграють слон бе п'ять, тура відійде, і потім знову ж таки слон це чотири, і чорним потрібно віддавати якість, і цей еншпіль, звісно, виграний за білих. Ось, але не побачила цього ресурсу з зв'язкою, зіграла ферзь сім, і партія продовжилась. І наступний такий ключовий момент був ось тут, бе шість, тура а сім. Білі атакують пішака на а чотири, і, по суті, чорним немає як його захищати, і тому, бачачи, що немає можливості якось цього пішака захистити, активізувала туру суперниця. Але насправді тут у чорних був дуже гарний трюк, який я якось не бачив раніше, і тому цікаво було побачити і вивчити щось нове. Тут у чорних був хід бе п'ять. І як ідея в тому, що чорні розмінюють якомога більше пішаків на фланзі. Після слон б'є бе п'ять, тура бе вісім, слон б'є а чотири, забрали, забрали, забрали на бе два. У білих є зайвий пішак, але ось це такий теоретичний еншпіль, чорним потрібна певна акуратність, але це нічия. Тобто тура стає позаду пішака, і цей еншпіль тримається. Тоді як у партії після тура де вісім також був зайвий пішак у білих, але тут вже інша ситуація. Тут не один, не просто один пішак, а тут два проти одного. І пішак на бе шість слабкість. І тут, якщо отримують білі взагалі двох, двох зв'язаних прохідних пішаків, цього пішака виграють, тоді це ну, просто неможливо тримати. І білі ведуть свого короля на фланг, підводять для того, щоб боротися з цим прохідним пішаком. Тура це чотири. Звісно, розмін тур, пішаковий еншпіль завжди виграний для білих, оскільки у них зайвий пішак, тому не розмінюється. Поставили туру на бе сім, підвели короля.
Чорні якось стараються активізувати туру, але насправді пішак просто йде вперед і чорні не встигають. Білі пішаки проходять. Юлія Осьмак перемагає і також проходить у наступний тур. Вітаємо її. Анна Ушеніна. Також приклад прекрасного ендшпілю. Дуже довго, це вже п'ятдесятий хід. Тут Анна Ушеніна мала мінімальну перевагу і так крутила, і так крутила ту позицію для того, щоб грала проти слабкості чорних, для того, щоб щось зробити, якось виграти, але суперниця вміло захищалася, дійшли до цієї позиції, і тут чорні зіграли король джі сім, і це помилка. Як казав один класик ендшпілю, активізація короля ніколи не, у ендшпілі ніколи не буває помилковою, але іноді буває несвоєчасною. Тут саме той приклад. Трохи несвоєчасно. Активізація короля – це насправді найважливіший фактор у цій позиції, але що треба було зробити, це не дати активізувати короля білих. Тому що тепер після е чотири і розміну король білих виходить, йде на де п'ять і йде з'їдати цього пішака. Після короля еф шість вже позиція програна. Там ще можна було якось після еф п'ять насправді тримати. І тут ще не так все очевидно. Король де п'ять, кінь а п'ять. Атакують пішака на бе три. Білим не треба пішака на бе три втрачати, тому що це програно завжди. Кінь де чотири можуть зіграти. І тут після короля еф шість, ну ще не так ясно, тому що якщо король проходить до цього, на цей фланг, то король чорних встигає проникнути на цей фланг. І, і тут після джі три, наприклад, кінь бе сім, кінь це шість, джі чотири, ну і ось цей ендшпіль вже нічийний. Я тут не знайшов виграшу за білих після, після того, як в цій позиції було б зіграно еф п'ять. Та натомість було зіграно король еф шість, після король де п'ять, кінь е сім шах, ну тут насправді вже все погано. Тобто, якщо кінь йде на а п'ять, то кінь стає на це чотири, і тут саме проблема те, що відсутність якихось толкових ходів за чорних ось програє. Тому що король стоїть на дорозі пішака, яких ну, просто не видно толкових ходів. Відводити короля назад, ну просто е, погано. На кінь бе сім слідує кінь це шість, і вже немає можливості на а п'ять повернутися, тому що кінь перекривається поле, білі виграють цього пішака, білих тут виграно. Ось, і, ну, і таким чином, після кінь е сім забрали пішака і впевнено його провели. Після ходу король де шість здалися, тому що, що кінь чорних не має змоги цього пішака зупинити. Повернусь до моменту, з якого почали. Ось тут король же сім ще не точність, яка, можливо, не програє ще, але покажу найточніше рішення, яке за чорних треба було зробити, це зіграти еф п'ять, для того, щоб отримати контроль над полем е чотири і не дати все-таки білому королю активізуватися. Після е чотири де е еф Чорні не забирають, звісно, тому що тоді знову таки король активізовується, а грають кінь а п'ять. І атакують пішака на бе три, єдиний спосіб його захистити — це зіграти кінь де чотири, і чорні просто грають королем. Король еф сім нікуди не рухається, тобто вони готові віддати там пішака на еф п'ять, але забрати на бе три. Там навіть якщо білі після король це чотири заберуть цього пішака, все одно два проти одного при... навряд чи це буде виграно, це не буде виграно. Ось, і виникає така позиція, і король не може активізуватись саме за рахунок того, що чорні поле е чотири тримають. Ну, і виграла Анна Ушеніна, і вітаємо її, також проходить у наступний тур. Знову є невелика прикрість, Анна Ушеніна у наступному турі грає з Анною Музичук, і знову ж таки, в будь-якому випадку одна з українок вилетить, що неприємно, але є як є. Повна сітка турніру буде у описі до відео, і як обіцяв, наприкінці відео партія від Магнуса Карлсена, де після слон це сім його суперник зіграв тура де сім, і Магнус просто порадував прекрасним ходом тура е вісім шах. Жертва тури, яка призводить до мату. Після... Тут суперник одразу здався. Після король б'є е вісім, ферзь е чотири шах. Якщо король відходить на еф вісім, то там ферзь а вісім шах. Тому кінь е шість, але все одно ферзь а вісім шах, і ми могли б ще побачити, якби суперник продовжив би гру після кінь е вісім ще одну жертву ферзя. Ферзь забирає на де вісім, тура забирає на де вісім, тура забирає на де вісім мат. Ось такий мат міг би виникнути. Магнус Карлсен впевнено проходить обидві партії і чорними, і білими виграв, і, і звісно, проходить у наступний тур. Ось такі результати. Дякую велике вам за увагу і до зустрічі завтра.